Процес демонтажу незаконних гаражів стартував. Нещодавно виконком міської ради затвердив відповідний порядок. До цього механізму боротьби з самовільно встановленими тимчасовими конструкціями у міської влади не було. Ба більше, ніхто взагалі не контролював, хто і що встановлює. За цей час з'явилося більше 700 таких конструкцій. Поступово всі їх приберуть. Займатиметься цим муніципальна варта.
Ми виявляємо ці незаконно встановлені гаражі, там є перелік, за якими підставами. І, відповідно, розміщуємо повідомлення власнику саме на гаражі і присвоїмо порядковий номер на цьому гаражі.
Власнику дається термін у 2 тижні, впродовж якого він має принести комунальникам документи, якщо гараж встановлений законно.
Якщо така особа не приходить до нас і не покаже ці відповідні документи, ми складаємо акт виявлення, направляємо на комісію з демонтажу тимчасових металевих гаражів, і вже комісія вирішує, чи демонтувати даний об'єкт, чи ні.
Після рішення комісії про демонтаж на гараж знову приклеюють наліпку з попередженням. Цього разу дають місяць, аби знайти документи або прибрати самостійно. Далі примусово у присутності комісії. Усе майно опишуть, сфотографують та перевезуть на зберігання. Віддадуть тільки після сплати вартості демонтажу та зберігання.
Автомобіль передається органам національної поліції, а все майно, яке знаходилось в гаражі, якщо за умови, якщо власник не заявив права на що це його майно або не надав документи, то це майно переходить в фонд комунального майна Чернігівської міської ради.
Наразі наліпки вже розмістили на першому десятку гаражів. Враховуючи терміни, передбачені у порядку, перші демонтажі почнуться у вересні.